Привітики! Мене звати Галина, і сьогодні я розкажу, скільки насправді коштує життя в Канаді. Від оренди житла до покупки продуктів. Якщо ви думаєте про переїзд або просто цікавитесь, залишайтесь зі мною. Я живу в Онтаріо вже більше півтора роки, тому можу поділитися інформацією з перших рук. І, звичайно, найцікавіше і найосновне – це житло. Ну, бо без житла ми тут просто ніхто. Будемо говорити про середню вартість у популярних містах Канади, наприклад, такі як Торонто, Ванкувер чи Монреаль. І якщо вам потрібна однокімнатна квартира в центрі, то вам потрібно заплатити десь близько до двох тисяч канадських доларів. Іноді можна знайти якісь варіанти за тисячу шістсот, але в основному ціна буде йти до двох тисяч. Бо ще потрібна комуналка і так далі, це все включається, паркінг, комуналка, страхування і так далі. Якщо ви вирішите шукати квартиру за межами центру, ціна може бути трошки дешевшою, але, як показує практика, занадто дешевого варіанту просто не буде. Комунальні послуги. Комуналка, звичайно, у вас буде різною в залежності від ваших апартаментів. Іноді ця ціна вже включена в суму оренди, тому це дуже класно. Ви платите один раз дві тисячі і забуваєте про воду, світло і газ, але в основному це десь сто п'ятдесят — триста баксів, в залежності також від сезону, тому що взимку, звичайно, ви будете отоплювати і можете накручувати до трьохсот баксів. Якщо влітку, то це буде сто — сто п'ятдесят навіть. Парковки тут просто дуже-дуже дорогі. Якщо ви хочете знімати парковку в тому будинку, де ви живете, це може бути критий паркінг або навіть відкритий, то ця ціна буде від ста п'ятдесяти до двохсот канадських доларів. Я вважаю, що це дуже дорого, тому що ну, це просто паркінг, ви просто ставите машину, і за цю суму ви можете, я не знаю, кожного місяця платити по двісті баксів. Іноді буває і двісті п'ятдесят, я знаю такі квартири. І це просто для мене якийсь жах, тому що двісті п'ятдесят доларів платити кожного місяця, за цю суму можна вже виплатити кредит на якусь машину іншу, ви розумієте? Або просто відкладати і витратити на щось більш корисніше, я не знаю, чим просто поставити свою машину. Також в Канаді обов'язково потрібно платити страхування за квартиру. Якщо ви її знімаєте, якщо це ваша квартира, немає різниці, вам потрібно заплатити страхування кожного місяця. В мене знімається воно автоматично, я плачу страховку тридцять п'ять баксів, і мені здається, це найдешевше страхування, яке взагалі є, а, тому деякі платять більше. Я плачу тридцять п'ять, для мене це достатньо, ось так. От якщо порада, так, сказати, от е, знімайте десь за містом, там ціна буде значно дешевшою, я не можу однозначно так сказати, тому що за містом ціни, в принципі, такі ж самі, як і в центрі. І якщо буде якась незначна різниця, то ви будете витрачати, наприклад, більше пального, так, або е, купувати будете більше проїзних для автобусу, і це вийде те й на те, тому краще, мені здається, в центрі, тому що там ближче до роботи буде, але кожен вибирає, як йому більше подобається. Продукти харчування. Другий пункт, який також дуже важливий, це, звичайно, продукти харчування. Скільки вони коштують?
Ви знаєте, в Канаді, як і в Україні, дуже багато різних магазинів, і ціни також плюс-мінус будуть відрізнятися, тому що є більш такі дорожчі магазини, є звичайні, в яких часто якісь акції, і можна дуже вигідно закупитись. Також, можливо, ви вже чули про Costco. Це такий оптовий магазин, де ви приходите, вам потрібна спеціальна картка для входу, і там весь товар у великих упаковках. Це прикольно, особливо якщо ви маєте велику сім'ю, тому що можете відразу закупитися, вам вистачить надовго, і це зекономить ваші гроші. Ми на початку також купили спеціальну цю карту, почали їздити в Costco, думали, що вау, як класно. Ми купували, наприклад, відразу там оптом м'ясо, яйця, там якісь фрукти, овочі. Ну, фрукти, овочі не багато брали, тому що вони швидко псувалися. Але такі продукти, які можуть зберігатися довго, ми набирали десь плюс-мінус на триста баксів у нас кожного місяця залишалося в Costco. Але потім якось вирішили, що нам невигідно їхати, тому що Costco знаходиться не в центрі, а трошки далі від самого даунтаун. І це потрібно їхати, вибирати спеціальний день. І ми так подумали, що нас тільки дві людини, немає сенсу платити за спеціальну цю карту, їхати, купувати. Іноді ті продукти не з'їдаються, тому що нас тільки двоє, а продукти величезні. Тому ми просто це все діло закинули. Але плюс Costco ще в тому, що там є класний фудкорт, наприклад, хот-дог за долар з напоєм або якась смачна піца і так далі. Поїсти там просто ідеально. Щодо магазину, ми зараз скупляємося в звичайному Лоблесі. Не можу сказати, що це якийсь дорогий магазин. Ціни там такі помірні, іноді бувають класні акції, скидочки різні, тому мені дуже подобається цей магазин. Якщо порахувати без доставки їжі, а просто піти в магазин і закупитися на місяць на дві людини, то це буде десь близько чотириста баксів. Але потрібно враховувати, що кожен із нас їсть різну їжу, різні вподобання і так далі, тому можуть ціни, звичайно, відрізнятися. Але триста-чотириста баксів, може п'ятсот баксів буде достатньо на дві людини. Але ж давайте не забувати про харчування поза домом. Наприклад, якщо ви хочете вийти на каву, то кава в Старбаксі коштує десь близько шести баксів. Також я іноді беру в Старбаксі такий пиріжечок, я його називаю, бутербродик, він коштує також десь п'ять дев'яносто п'ять, ну тобто вам потрібно буде одинадцять баксів, дванадцять баксів на те, щоб просто перекусити, поснідати. Якщо ми хочемо купити порцію в звичайному якомусь ресторанчику, навіть не знаєте, не ресторанчику, а фудкорті, то ціна буде десь близько вісімнадцяти-двадцяти баксів за одну порцію, що я вважаю дуже дорого. <laughs> Але ось такі ціни. Поговоримо про транспорт. В Канаді ви можете купити проїзний, що буде більш вигідніше, чим просто кожного дня платити. Але, як на мене, є один невеличкий мінус в громадському транспорті. Це те, що він може невчасно просто приїхати. І це не один чи два рази, це от на постійній основі. Я не знаю, як так можливо. От, наприклад, у нас в Україні такого немає, що транспорт затримується постійно і ти чекаєш не п'ять-десять хвилин, ти чекаєш годину, тому що транспорт просто абсолютно не приїжджає.
І ніде про це не написано, що, наприклад, якийсь рейс відміняється. Просто чекаєш. А коли на вулиці мороз, коли мінус п'ятнадцять, ти не можеш довго чекати, і ти не можеш бути точно впевнений, чи буде той транспорт, чи ні. Тому, якщо ви тільки приїхали в Канаду, ви відразу можете взяти автомобіль в оренду. Робиться це дуже швидко, легко і коштує це всього лиш десять баксів. Ми на початку цього не знали і користувалися звичайним транспортом. І бувало таке, що ми чекали одну годину реально, стояли на той зупинці за містом і не могли ніяк приїхати в центр, йти додому дуже далеко, і просто були в шоці, тому що невідомо, коли приїде той транспорт. Але добре, що це було літо. Проїзний десь буде коштувати сто двадцять баксів на місяць. Разовий абонемент три бакси. Мобільний зв'язок та інтернет. Що хочу сказати, якщо коротко, дорого. Це просто, знаєте, <laughs> це от синонім, синонім слова Канада – це дорого. Тому що е, тут інтернет коштує, ну, дійсно таких грошей, якщо порівняти з Україною, ну, це просто небо і земля. На жаль, ціни дуже відрізняються, ну, це і так зрозуміло. Зараз я плачу сімдесят баксів кожного місяця за інтернет і за дзвінки. Інтернет у мене не безлімітний, у мене всього десь сто двадцять гігабайтів. Цього вистачає, звичайно, але ж я і плачу сімдесят доларів кожного місяця. Також є тарифи трошечки дешевші, але там менше інтернету або взагалі інтернету немає, можна щось взяти за сорок баксів, але мені просто таке не підходить, мені потрібен завжди інтернет. Щодо розваг, якщо ви хочете піти у спортзал, то ваш абонемент буде в місяць коштувати близько шістдесяти баксів, що я вважаю, це окей. За інтернет це дорого, за спортзал це гарна така сума. Отже, підсумок. Якщо ви живете в одному із популярних міст Канади, то вам в середньому кожного місяця потрібно заробляти десь близько три-три п'ятсот баксів, щоб покривати всі свої потреби, мінімальні. Для вашої економії можете спробувати знімати житло десь поза межами центру, а також готувати вдома та користуватися громадським транспортом або брати транспорт в оренду, бо це буде набагато вигідніше, ніж інші варіанти. І що хочу сказати, життя в Канаді, звичайно, не дешеве, але все залежить від конкретної провінції, від конкретного міста, від конкретних можливостей, тому сума, звичайно, може мінятися від ваших обставин, від ваших можливостей і так далі. Якщо у вас залишились ще запитання про Канаду, то пишіть їх у коментарях. Я з радістю відповім на них усіх. Також не забудьте поставити лайк, підписатися та ввімкнути сповіщення. Па-па!